Врахуйте, що бути здоровим треба себе любити, вкладати в себе гроші. Адже зайва заощадливість може дорого коштувати. До речі, про вклади. Цього дня, але 1919 року був зроблений рекордний благодійний внесок на 100 мільйонів доларів. Цікаво, чи готові сьогодні українці вкладати свої гроші у благодійність? І на що саме, ми запитали у перехожих.
В детские дома, на оборудование в больницы.
Для детей, которых оставляют родители.
На реализацию самых сокровенных мечт или, ну, отдых. Отдых — это замечательно, туризм, развитие какой-то учебы, семинары.
Приют для животных, либо для детей там с какими-то физическими или умственными отсталостями.
Дерево пошел бы посадил. Лично купил бы, пошел и посадил деревья.
Научно-исследовательская организация, которая бы занималась бы, скажем, розвитком робототехніки в Україні.
От коли в метро проходять люди, я даю обов'язково. У мене подруга Нара, вона американка, вона каже, якщо в тебе є щось, а людині це потрібно, то дай їй. Так я під цим девізом і живу.
Бабушке там в метро давал 5 рублей, там, <laughs> как бы так.